Тепер до другої частини питання про вартість. Часто вартість залежить від, від серії показників. Я зараз озвучу, які це показники, і це все так би є накопичувальною для вартості. Це кількість месенджерів. Якщо, якщо це про кількість месенджерів, другий показник – це кількість мов. Третій показник – це кількість інтеграцій, які будуть потрібні. Чат-боти легко можна зінтегрувати з сі ар ем-системою, з і ар пі-системою, з один ес-кою, з якимось постером, з будь-якою системою, яка є на бекенді, з якою можна, наприклад, підтягувати якийсь перелік товарів, перелік івентів, куди можна записувати продажі, куди можна, звідки можна підтягувати продукти. І того, кількість месенджерів, мова, інтеграції, далі йде кількість користувачів. Це складність логіки. І чат-боти прості, коли ми заходимо в чат-бот, і там є чотири кнопки про нас, там, де нас знайти, і наші соцмережі, і все. Є чат-боти поскладніші. І ми е, розробили чат-бот, в якому кожен користувач міг пройти тест на знання англійської мови. І складність тестування заключалась в тому, що чат-бот сам приймав рішення, чи давати складніше запитання наступне, чи слабше, в залежності від того, як успішно проходились попередні запитання. Тобто це складна логіка, це теж впливає на, на, на вартість чат-боту.